Валерія Шитік, вихованка гуртка «Палітра» Центру дитячої та юнацької творчості, не втрачає віри у мир і перемогу України. Тому разом із усім народом робить усе можливе, щоб пришвидшити події, які сприятимуть реалізації дитячої мрії. Свій хист до малювання Валерія Шитік перетворила на волонтерство. Вже три малюнки юної художниці відправлено на передову. Наразі дівчина працює над черговою роботою.
Я роблю, щоб підтримати наших захисників, щоб у них був гарний настрій. Малюю я рідний край.
Колежанка по пензлю Софія Багрій старанно виводить на папері серце, а в ньому квіти патріотичних кольорів – волошки і соняхи. А чому саме серце ти намалювала? Що ти хочеш цим сказати нашим захисникам?
Що ми їх підтримуємо і щоб чекаємо, щоб вони повернулися додому з перемогою і щоб у них в душі було тепло.
Не єдиними малюнками юні горішньоплавняни підтримують войовничий дух Збройних сил України. Наприклад, вихованці гуртка «Декоративні квіти» працювали над виготовленням янголів-охоронців для українських військовослужбовців. Майстер-клас із виготовлення оберегів провела викладачка Ольга Хмарська.
Беремо лекала, прикладаємо на фетр, обводимо, вирізаємо, потім беремо нитки, намотуємо на заготовочку 14 кругів, 14 ниточок, вставляємо ангелочка цього крилички і розрізаємо ниточку потім. Ось так. Швидко. Потім зав'язуємо ниточкою під крильцями. Ось такі ангелочки у нас виходять.
Вихованка гуртка Маргарита Носаль зазначає, ангела із фетру і ниточок робити нескладно. За годину занять кожна дитина встигає зробити до 10 таких виробів. Головне, щоб роботу юних волонтерів не переривали повітряні тривоги, які неможливо спрогнозувати і попередити. В актовій залі Центру дитячої творчості наша знімальна група застала за роботою вихованців гуртка «Еко Плюс». Підлітки виготовляли окопні свічки, необхідні складники для виготовлення яких приносять як пересічні мешканці, так і вихованці позашкільного закладу освіти.
Разом з моїм колективом «Еко Плюс» та іншими гуртками нашого закладу ми збирали картон, віск, бляшанки для виготовлення окопних свічок для наших військових. Все, чим могли, ми допомагаємо нашій країні, впевнені в її перемозі.
Керівниця гуртка Лідія Ніколаєва зазначила, першими, хто долучився до цієї справи, були викладачі. Інтернет допоміг дізнатися, як виготовити окопну свічку. Згодом доєдналися й діти, які на сьогодні швидко і вправно наповнюють бляшанки картоном за спеціальною технологією.
Була спочатку така технологія, таким равликом ми складали, потім наші військові сказали, що Отаким чином краще. Тому ми зараз зробимо так. Якщо буде ще якась покращена технологія, ми, звичайно, дослухаємося до порад і будемо переймати інші технології. Свічок ми виготовляємо багато. Наскільки ми знаємо, альтернативи окопним свічкам немає. Як ви знаєте, окопна свічка, вона може горіти попри дощ, попри сніг, тому саме вони допомагають, окопні свічки, нашим хлопцям зігріти руки, можливо, десь щось просушити, підігріти чаю, хоч трішечки обігріти те помешкання, де вони знаходяться. Звичайно, ми всі дуже за них переживаємо, розуміємо, що осторонь цієї волонтерської діяльності зараз не може стояти ніхто, тому що після 24 лютого вже ніхто не може сказати, що це не моя війна.
А це вже інші маленькі волонтери, вихованці гуртка «Бісерне сяйво». Дівчатка виготовляють одразу два види оберегів.
Це будуть віночки ось такі і побажання для наших захисників якнайшвидшої перемоги і миру. І ось такі браслети. Тобто на них вже чекають і на Сумщині, і на Харківщині.
Всі у вас обереги і віночки, вони всі патріотичних кольорів, це так.
Так, вони полюбляють таке, вони саме просять таке, щоб наше щось було українське, таке синьо-жовте.
Вихованка гуртка «Бісерне сяйво» Наталя Сідько вже знана волонтерка серед військових, які отримували вироби з бісеру із горішніх плавнів.
Ці браслети та шеврони я передаю нашим військовим, з яких в мене стався маленький флешмоб десь місяць-два назад. Я почала виготовляти і обмінювати.
Тобто дівчина створює браслет або шеврон із бісеру і передає на фронт. Військовослужбовці віддячують юній волонтерці шевронами, які використовували до появи подарунка з бісеру. Щоразу колекція шевронів Наталії поповнюється. Інтерв'ю переривається, лунає сигнал повітряної тривоги. Діти збирають речі і якомога швидше залишають навчальний клас, щоб пройти в укриття. Проте у тимчасовому сховищі не гаятимуть час, а продовжуватимуть плести браслети. Тому нагадують викладачці прихопити з собою стрічки. Лариса Тесля, директорка Центру дитячої та юнацької творчості, зазначила, вихованці і викладачі Центру творчості почали волонтерити із початком війни, адже добре розуміють, що армія з міцним тилом непереможна.
З перших днів війни ми об'єднали зусилля дорослих і дітей, щоб підтримувати тих, кому потрібна була наша допомога. А у лютому-березні 2022 року це були переважно родини з дітьми, що прибули у наше місто із зон бойових дій. І до сьогодні ми ділимося такими родинами усім, що маємо – житлом, речами побуту, одягом.
Організовуємо змістовне дозвілля для їх дітей, залучаємо їх до занять у наших гуртках, клубах і творчих об'єднаннях.
Раніше дорослим здавалося, що у дітей замало можливостей, щоб займатися волонтерством. Війна, яка прийшла в Україну, довела протилежне. Саме участь маленьких українців у волонтерській діяльності позитивно відображається на підтримці бойового духу військовослужбовців Збройних сил України.
Ми реалізували багато волонтерських ініціатив, враховуючи потреби та реагуючи на ситуацію сьогодення. І ініційована нами волонтерська толока «Гостинець для переможця» мала на меті зібрати ті речі і для тих, хто зі зброєю в руках захищає зараз нашу землю. Речі, які б нагадали про родинне тепло і допомогли у хвилини виконання бойових завдань. А ще діти та дорослі у центрі збирали книги для військових у шпиталі, донатили монетні заощадження в рамках акції Нацбанку «Смілива гривня», пекли пиріжки для хлопців з Нацгвардії.
У рамках челенджу «Від тепла в оселях до тепла в окопах» Центру творчості вдалося передати на фронт майже 150 пар шкарпеток і рукавичок, 60 кілограмів смаколиків і інших потрібних для наших захисників речей. Лариса Тесля подякувала усім, хто підтримує їхні ініціативи та допомагає. Адже ми разом, навіть своїми маленькими справами, наближаємо велику і жадану перемогу.